Вітаю! Це проект «Квартира на фініші». Я Ірина Цвігун. І, здавалось би, в сучасному світі не проблема знайти хорошого майстра. Але, як показує практика, це не завжди так просто. І сьогодні ми поговоримо про укладання плитки. І, зокрема, допоможемо вам зрозуміти, як обрати професіонала. І сьогодні для розмови ми запросили майстра своєї справи, людину, яка вже добре знає і вміє це робити, тобто майстра з укладання плитки Юрія. Вітаю тебе!
Вітаю.
Давай розпочнемо зі знайомства. Розкажи нам, як ти взагалі прийшов до цієї справи?
Ну, історія в мене така, тобто вона, як в будь-якій справі, має бути якийсь такий початок, щоб вся історія складалася. Саме так в мене було. Мені потрібно було зробити ремонт в своїй квартирі. Тобто фінансів, щоб оплачувати і роботу майстрам, і матеріали, і це ж майстри, я розумів, що вони не будуть чекати, поки я підзбираю, це нікому не зручно. Одним словом, так як я завжди там вмів щось там, поміняти двері, скрутити комод, зробити колиску, тобто руки в мене якби з правильного місця, як то кажуть. І я вирішив це робити власноруч. Багато, поки будинок здавався, будувався, я багато піддивлявся, тому що глобально я ніколи такого ремонту не робив. І я не знав ні з чого почати поетапно, що за чим має бути. Ну, тобто, абсолютно все я вчився на Ютубі, скажімо так. Ночі напроліт вони проходили, і я щось собі зберігав, щось передивлявся по кілька разів, і так воно, ну, тобто, зробивши собі ремонт, я завів сторінку, ну, в Instagram я зробив профіль. Це був особистий, якби, для історії, без якихось там глобальних планів наперед. Якби, закінчивши ремонт, ну, там почались якісь такі вже різні побутові речі, там декор, зеркало, теж все своїми руками. І якби знайомий колега, який ну, слідкував за мною, відповідно, знав, що я ремонт закінчив, йому було потрібно теж ремонт, але в них була ситуація ще гірша, вони їм дали сьогодні ключі, завтра вони переїхали, і йому був саме такий ремонт по чуть-чуть, по вечорах, і я продовжував це викладати в Instagram, і десь воно на тому етапі Я продовжував займатися тим, чим займався, але так склалось, закрутилось, що потім все-таки я перейшов на ремонти, на вкладання плитки. Тобто, якби я не був наполегливий і не ставив за мету самому це зробити, то потім я би, скажімо, не мав роботи.
Угу.
Ну, от навіть так.
Угу. Добре, зараз ми тоді детальніше ще про це поговоримо, але давай поп'ємо чаю. Зазвичай як роблять? Десь сподобалась плитка, її купують, а потім кличуть майстра, щоб він її встановлював. Скажи, чи це правильно? Чи все-таки спочатку треба домовитися з майстром і з ним обрати певну плитку під там кухню, чи вітальню, чи куди людина захоче?
Ну, дивіться, тут і такий, і такий варіант прийнятні, просто вони, ну, якби кардинально різні. Коли переважно люди вибирають плитку там, емоційно чи візуально, для них неважливі розміри, вони не задумуються про ці всі технічні тонкощі, там, кривизну плитки, розмір шва, кутики, фаски, там багато всього.
Так.
Їм сподобалось, підійшла ціна, вони купили. Це, ну, найчастіший такий, найпоширеніший варіант. І в цьому немає нічого, ну, якби, це варіант має на життя, і так воно є. Ти вже просто потім на об'єкті робиш розкладку, і буває, що все ідеально сходиться, не треба сильно придумувати. Буває, що треба так вміти ще розкладку зробити, щоб не було якихось тоненьких, недоречних підрізок. Але наперед все прорахувати неможливо. Для того є дизайнери, і, в принципі, це би мало вирішуватись на етапі, ну, якщо людина в змозі оплатити цю послугу. Тобто ці речі прораховує дизайнер. Бо якщо йти саме з плиточником, це трошки, ну, це теж його час. Не кожен може витримати ці муки вибору, а плюс ще ти зі своїми порадами, які не завжди стикуються до саме тої плитки чи іншої. Ну, одним словом, для плиточника ідеально, щоб це зробив дизайнер. Вони роблять розкладку, Є точка розкладки, звідки починати розкладати плитку. Хоча теж буває, що не все так, розміри фізичні трошки міняються і потім може щось вилізти не так.
А от деколи, наприклад, обирають дуже популярна зараз великоформатна плитка. Ну і, мабуть, не всі вміють її встановлювати, бо це важче, правда? Треба обов'язково запитати майстра, чи він зможе таку роботу зробити.
Ну так, зазвичай, коли телефонують і кажуть, що потрібно там покласти плитку, я завжди кажу, який формат. Тобто більше 1,20 м я особисто не кладу.
Ага.
Великий формат починається там від тих же ж, можливо, 1,50 м, там 2,40 м, ширина, висота, вони на всю стіну може бути. І це зовсім, як я кажу, це трошки інший рівень, інша каста.
Це, мабуть, багато людей потрібно, так?
Як мінімум двоє, тому що ти не в змозі її фізично перенести, підняти. Ну, багато процесів, які потребують дві пари рук.
Угу. А від чого взагалі залежить ціна? Чи вся плитка на одну ціну?
Ні, ціна, звичайно, дуже корелюється від, в основному, це розмір плитки. Тобто є якийсь, скажімо, середній формат 60 на 60, і від неї вже ціни йдуть, ну, вниз вони не йдуть. Тобто, чим більша плитка, тим теж дорожче, чим менша плитка, то ще дорожче. Тобто, так, ну, але відштовхуються переважно від формату 60 на 60.
Угу.
І, ну, складність буває. Тобто саме питання вартості метра квадратного, воно абсолютно таке сухе. І буває яке питання, така відповідь. Тому що крім цієї ціни, є ще багато додаткових робіт, не рахуючи підготовчі роботи. І кінцева ціна, потім по факту виконаних робіт всіх, вона, оцей метр квадратний, він буває, складає там відсотків 40. Тобто сміло, якщо питати правильно, це потрібно, тобто метр квадратної плитки, там чистовий різ, кут 45, отвори, силікон, фуга, це суто там на самій плитці.
Тобто, як дізнатись ціну, яка в результаті вийде? Яке правильне запитання поставити майстрові?
Можна просто попросити, щоб він скинув там прайс своїх робіт,
Угу.
перелік робіт, які робляться. Звичайно, що можуть якісь в кожному конкретному випадку щось додаватись, щось не робитись, так? Або залежно від того, яка там ванна, кухня, щоб там не було, є кути, нема кутів, чи там все рівно і легко кладеться.
Чи треба багато якихось відкосів, примикань, різних фігурних різів. Все це впливає на кінцеву ціну.
Угу. Добре, а на що взагалі варто звернути увагу при виборі майстра з укладання плитки?
Ну, дивіться, це, по-перше, це треба бачити, в ідеалі бачити його роботи вживу. Тобто, навіть якщо це сарафанне радіо, і ви рекомендуєте, вам зробили ремонт, ви рекомендуєте комусь цього майстра, що він добре вкладає. Але у вас є свої критерії оцінки, так? Вам це може здаватись добре чи там ідеально. Хтось має завищені якісь там ближче до перфекціоніста, чи, скажімо, і йому цей, якщо він не подивиться на цю роботу вживу, а ви його порекомендуєте, він вас послухає, він може не справдитись ті очікування. І вийде так, що він потім, можливо, на вас, ну, це подруга, колега, скаже, що ж ви мені порекомендували. То це такий момент один. Ще є момент, що я вважаю, що на теперішній час, якщо в майстра немає сторінки десь в якійсь соцмережі, де він показує не тільки роботи там завершеного об'єкту, там до-після, скажімо, і загальні картинки. Там має бути процес роботи, має бути деталі. Основна увага на деталі і в загальному якась картинка. Ну, ти бачиш, переглядаючи, яке ставлення до роботи, навіть в якійсь мірі який інструмент, це теж немаловажно. Тобто, якщо немає сторінки, це або люди, майстри старої закалки, і це, ну, не те, щоб насторожити мало, ну, ніхто не зобов'язує тебе мати обов'язково, але це як твоє портфоліо.
Просто ти не знаєш, який буде результат, якщо не побачиш, правильно?
Так, так.
Ти сказав, як майстер ставиться до своєї роботи. Що це означає?
Це елементарно, скажімо, чистота, пилосос, наявність пилососа може бути. Як він здає об'єкт, як він,
Тобто, правильно як має бути? Майстер приходить і от, щоб зрозуміти, що він професіонал або добре зробить роботу, це по-правильному як має бути?
коли мається на увазі, коли він, ну, ви його запрошуєте,
Так, так, і він вже починає роботу.
ну, тут треба, ну, тобто, як він розмовляє, що він запитує, що він уточнює, чи він взагалі це робить, чи він просто поглядав і каже, та, все зробимо без питань. Тобто, якщо я приходжу на, ну, я буду на своєму прикладі розказувати, якщо я приходжу на об'єкт, оглядаю його, там на заміри, чи просто оглянути, що до чого, щоб знати, чи взагалі братись мені за цю роботу, то я багато питань ставлю людині, щоб знати всі нюанси, щоб
Так, так.
Якби і знати, що мене очікує, і знати, що людина хоче тут бачити, чи як вона собі це уявляє. Ну і багато технічних питань.
Тобто робота плиточника – це не просто прийти і поклав плитку, це ще багато інших різних нюансів, які можуть виникати в процесі роботи, правильно?
Звичайно, дивіться, плитка – це вже цей кінцевий фінішний етап, оздоблювальний, так, який вже залишається видимим і вже його не поправиш. І плитка багато з чим стикується. Скажімо, якщо на підлозі вона переходить десь в ламінат, в іншій кімнаті вона переходить там в паркет.
Угу, так.
Треба знати, не робити, ну, не робити свою роботу сліпо. Треба враховувати те, що там ще десь буде інше покриття, воно має свою іншу товщину. Бо, скажімо, якщо цього наперед не запитувати, не уточнювати, ти свою роботу, скажімо, зробиш добре, так? Але якщо ти не думаєш за когось, хто буде класти там підлогу, і відповідно йому там прийдеться робити додаткові роботи, чи піднімати, чи опускати рівень підлоги.
Угу.
І це знову витрати, і знову там все за собою тягне.
Не так все просто, як думає собі людина, так, яка в цьому не розуміється.
Так. Це не просто так.
Нагадую, що з вами проект «Квартира на фініші», і сьогодні ми говоримо про те, як обрати хорошого плиточника і які нюанси є у цій роботі. А щоб не пропускати наші випуски, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, реакції та залишайте коментарі.
Повертаючись до питання, доводиться переробляти, і це такий наступний ось цей етап перероблянь, тому що не кожен може, не кожен хоче навіть переробити за собою, він краще не візьме грошей і піде. Часто так буває. І тоді вже люди шукають, хто б міг це поправити. Але це така
А які найчастіші помилки? Вибач, що перебила.
найчастіше, це те, що є як технічна сторона, так і візуальна. Буває, що майстри просто беруть на себе відповідальність і вибирають колір фуги на власний розсуд. Хоча, можливо, там планувалося інший колір, кардинально інший, тобто плитка мала бути на контрасті. Тобто плитка біла, фуга чорна. А майстри собі подумали, що там буде біла. І втрачається весь сенс цій плитці. І потрібно перефугувати. Буває, що водорозетки, скажімо, чи не рівно виставлені, чи не на тому рівні, чи не, ну, такі технічні, коли вже потрібно більше втручатись, скажімо, демонтувати плитку, це все там, змінювати сантехніку і наново.
Угу.
Але це теж кропітка робота, тому що ти можеш зачепити сусідні.
І, ну, власне, зараз це такий етап оцих перероблянь. Багато є звернень, тому що зробивши раз, переробивши комусь, а в цьому є велика потреба, затребуваність, скажімо. Але разом з тим це така нішова вузька, і ніхто не хоче туди влазити, бо переробити завжди складніше.
Угу. Дивись, а наприклад, щодо теплої підлоги, які там є нюанси, і багато чула, що не рекомендують це робити в спальні. Що ти можеш про це сказати?
Ну, загалом в нас кліматична така зона, так, що в нас не розповсюджене таке, щоб робити. Бо для того, щоб робити підлогу, теплу підлогу в спальні, потрібно, скажімо, плитка, бо вона добре проводить тепло. Бо якщо ми дамо теплу підлогу під ламінат, дерево, будь-яке інше покриття, тут буде слабша теплопередача. Це раз. По-друге, ну, це як хто відноситься, але всі ці покриття інші, ну, крім дерева, хоча там теж є масло, лак, воно все під нагріванням може випаровувати. Що б там виробники не говорили, ну, все рівно воно щось може та й давати, так? І це не дуже добре для здоров'я може бути. Звичайно, що стати, ходити по теплій підлозі – це приємно, але якщо там дерево,
Тобто, якщо тепла підлога, то тільки плитка, так?
то тільки плитка, так.
Угу. Скажи, на твою думку, чи професійність майстра залежить від того, скільки років він вже, наприклад, працює? Можуть сказати, от в мене там 10 років досвіду. Що ти можеш про це сказати?
Це не показник. Як я вже говорив, що може бути майстер. Зараз є, можна багато підгледіти, почитати, подивитись. Всі діляться інформацією, всі знімають відео на будь-які проблеми, як їх вирішити, ну, в ремонті. Тому я не вважаю, що там потрібно мати досвід 20, можливо, 2 роки, 3, і ти вже можеш вийти на певний рівень. Головне – це відношення до роботи.
Розкажи, чи досвід роботи, те, скільки років людина працює вже там майстром з укладання плитки, впливає на якість роботи?
Я вважаю, що це не показник, навіть на власному прикладі. Показник – це кінцевий результат твоєї роботи. Якщо ти можеш показати і людині, замовнику це все подобається, вона... Тобто неважливо, скільки ти там працюєш, чи рік, два, чи 15. Головне – кінцевий результат, і може людина, яка займається це все життя 20 років ще з тих часів, робити так само, як і тоді, хоча зараз планка якості, вона значно вища, ніж колись. А вони продовжують робити так само, як колись, бо вони завжди так роблять, і все їм, скажімо, всіх все задовольняло. Але, ну, це абсолютно не показник.
Угу.
Давай тоді вже підійдемо до кінцевого етапу. Як повинен майстер закінчувати ремонт? Чи повинен він за собою прибирати? Ну, це, звичайно, таке риторичне запитання, але ми розуміємо, що люди бувають різні. Скажи, як це має бути правильно і що повинна знати людина, яка кличе до себе майстра? Чи повинна вона вимагати, скажімо так, від того, щоб все за собою було прибрано, чи вона має потім стояти і відтирати <laughs> різні нюанси, які залишив за собою майстер?
Це питання таке, воно завжди виникає в кінці, по завершенню, але це якби це такий людський фактор, тобто як ти, грубо кажучи, навіть вихований, чи як воно тобі десь закладено в тобі від людини. Це не залежить від того, чи ти здаєш повністю всю квартиру під ключ, чи ти здаєш якийсь окремий вид робіт, скажімо, саме плитка. Але і не важливо, що там після тебе ще будуть робити. Свою роботу треба здати так, щоб можна було прийти, роззутись, зайти босому і можна там починати жити чи розкладати речі. Я вважаю так. Тобто всі ці витирання, дотирання після майстра, це в першу чергу неповага до своєї роботи. Тому що якщо ти її зробив, ну, її ще треба, це я завжди порівнюю як з кухарами, так? Чи там приготувати це одне, а подати на тарілку людині це зовсім, ну, це ще інше. І воно в комплексі одне друге. Тобто, якщо ти зробив роботу добре, а там в тебе все брудно, не відмито, не прибрано, ну воно, та й за цим не можна побачити зрештою кінцеву роботу. Ну, якось так.
Дякую за те, що ти поділився своїм досвідом і дав такі корисні поради. А глядачам хочу нагадати, що це була «Квартира на фініші» і у наступних випусках не менш цікаві гості. До зустрічі!